Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. У даному відогляді надамо вашій увазі бензинову травокосарку від компанії Husqvarna, а саме модель L C сто п'ятдесят один S. Дана травокосарка самохідна і до комплекту постачання до неї входить уся необхідна технічна документація, гарантійний талон, травозбірник, ріжуча система та, звісно, входить сам інструмент. Друзі, розглянувши комплект постачання, приділимо увагу технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Потужність двигуна дві цілих сім десятих кіловати, що прирівнюється до трьох цілих шести десятих кінських сил. Об'єм паливного баку нуль цілих дев'ять десятих літри. Робочий об'єм циліндра сто шістдесят шість сантиметрів кубічних. Принцип руху самохідна. Режим роботи – бічний викид або збір в травозбірник. Об'єм травозбірника шістдесят п'ять літрів. Кількість рівнів регулювання висоти сім. Ширина стрижки п'ятдесят один сантиметр. Висота стрижки регулюється від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти міліметрів. Вага інструменту тридцять дві цілих три десятих кілограми. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І спершу поглянемо на верхню його частину. Бачимо корпус мотору, велику кількість вентиляційних отворів, паливний бак, картер для оливи одразу з щупом, також наявність ручного стартеру, наявність якісного вихлопу, а також наявність повітряного фільтру в легкому доступі. Отже, ви завжди можете швидко очистити повітряний фільтр та підготувати інструмент до роботи. Далі, друзі, з приводу деки у даному інструменті, вона виконана з металу. Є можливість бічного викиду газону або збору в травозбірник. Отже, дана травокосарка має два режими роботи. З приводу колісної бази вона має рельєфну поверхню. За рахунок цього травокосарка має кращу прохідність. По регулюванню висоти у нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім положень. Тобто можна підлаштувати під, по суті, найвибагливіший газон. Також регулювання висоти у нас відбувається за допомогою спеціального важелю, підсиленого пружиною. Тобто ми докладаємо додаткових зусиль під час налаштування нашого інструменту під певний тип роботи. Переходячи до задньої частини, знову ж таки бачимо тут травозбірник, котрий легко виймається, легко очищується, в нього присутнє додаткове руків'я для транспортування, а також за рахунок того, що він виконаний з текстильного матеріалу, він легко переводиться у стан зберігання. Переходячи до руків'я, акцентую вашу увагу на тому, що є можливість його регулювання по висоті, відповідно підлаштування під зріст оператора, а також на ньому присутні два важеля керування. Керування робочою ріжучою системою та керування самохідною системою. У даної травокосарки задній привід, відповідно, передача потужності йде на задні колеса.
Як висновок, ми маємо досить універсальний інструмент, знову ж таки з можливістю бічного викиду газону, збору в травозбірник. Даний інструмент призначений для обробки великої площі газону, а також він, по суті, дуже надійний, адже оснащений якісним мотором. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цієї травокосарки або будь-якого іншого інструменту від компанії Husqvarna, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту SwedenToolsKievUa. SwedenToolsKievUa – інструмент під ваші потреби для вашого задоволення та комфорту. Особисто я подякував та ще побачимось.